Доброго дня всім, мої хороші. Сьогодні хочу, щоб вам карти підсвітили якісь поради на зимові місяці. Які поради? Просто візьмемо різні колоди, що вам говорять карти, на що звернути увагу, знаєте, на що сфокусуватись, тому що питань у нас дуже багато, від особистих до питань війни, в якій ми постійно живемо, дуже багато хаосу навколо, але треба, знаєте, вміти фокусуватись і на собі. Давайте подивимося поради для вас на грудень. Поради на грудень. Беремо дві колоди на кожне питання, на кожен місяць. Дивимося з різних сторін. Поради для вас на грудень місяць. Поради грудня. Закінчуємо рік. І візьмемо ще одну і читаємо разом. Грудень місяць. Дивіться, як вам показують. Вам показують, що ви з легкістю можете приймати подарунки долі. От що це може бути? Це, ну, подарунок долі – це взагалі, коли ви фокусуєтесь на чомусь позитивному, на таких позитивних вібраціях знаходитесь, вони завжди ці подарунки є. Ми насправді вже наповнені і щасливі, якщо подивитися, що ми маємо. Вам показують, що ви з легкістю готові приймати ці подарунки долі, але все одно фокусуєтесь деколи на тому, де ви, знаєте, як то не один раз програли бої. Вам показують не робити цього, з легкістю відноситись до дійсно якихось ситуацій, які ви хочете притягнути в своє життя, але не фокусуйтесь на негативі. От така вам порада. І в цій колоді те саме відбувається. Що це? Це ви дуже багато обдумуєте те, що насправді легко може прийти до вас, що ви душою дуже сильно хорошо відчуваєте. Це може бути і в відносинах, зараз мені йде така інформація, що ви знаєте, як ніби постійно розбираєтесь в тому, чого насправді немає, що є ілюзорним для вас і чого воно з'являється. Тому що у вас дуже активно працює мозок. Але коли ви йдете від цієї матриці, йдете від цього хаосу і шаблонів, коли ви чуєте себе, свій внутрішній світ, чого ви хочете, ви дуже легко відкриваєтесь, і ця енергія в вас заходить. Розумієте? Тобто вмійте довіряти просто Всесвіту. На грудень місяць вам так показують. Ну, так от прекрасно. Давайте подивимося на січень місяць, який почне наш двадцять п'ятий рік. Що нам карти кажуть? Бачите, випадають карти. Що дайте поради, хороші, дайте поради на січень місяць двадцять п'ятого року людям. Січень двадцять п'ятого року.
Показують, бачите, дуже легко, дуже з легкістю йти в новий рік. І знаєте як, зрозуміти, що ви свої якісь переживання завершуєте, тому що ви маєте насправді дуже багато, знаєте, як така дом повна чаша. От ваш будинок, ваші люди, які поряд, ваші діти, ваша родина вас наповнюють і дають вам легкість. Звертайте увагу на своє родинне коло і робіть на ньому фокусування, тому що ви хвилюєтесь, але вам кажуть, що все, все пройде легко для вас, все буде добре в вашій родині. Показують, більш облегчить трошечки ці е, вібрації, бо дуже хвилюєтесь за щось. І ще одна колода на січень місяць. Подивимося, що вона нам скаже, що вона нам скаже січень місяць. Там, де ви дуже довго чекали, дуже довго чекали чогось, прям визрівання якоїсь ситуації, дуже вперто до чого йшли, вам допоможуть, закрутиться все так, як вам потрібно. Колесо року показує нам ця колода, саме колесо, бачите, що всьому приходить свій час, як в погоді в нас, да, як в порах року дійсно. Ви чогось дуже чекали і ви цього дочекались, тому що за одним періодом завжди йде наступний період. Да, отак от виходить. Для вас показують, що ви чогось нарешті дочекаєтесь в січні місяці, і це здійсниться. Давайте подивимося ще на лютий місяць. На лютий місяць візьмемо дві колоди. Дві колоди візьмемо також. На лютий місяць покажіть нам поради. Покажіть поради для людей. Лютий місяць. Лютий. Протиріччя всередині, якась така уязвімість, якась, яка така може у вас бути щодо того, що ви плануєте, вам здавалося, що там дуже такі негативні, негативні, м- взагалі у вас негативні емоції відкривались. Але королева Пентаклів говорить за те, що ви отримаєте те, на що заслуговуєте і чого так сильно чекали. Лютий місяць відкриється для вас, можливо, фінансово. І там, де ситуація була, вам казалось, ворожа, у вас, навпаки, розкриється великий ресурсний такий, не то що потенціал, а ви вже отримаєте щось, якийсь хороший ресурс в свої руки. Лютий місяць як ніби розкручує всіх. До речі, я вже замітила по різним розкладам. От січень ще такий, знаєте, якогось навіть не те, що планування, а вже теж активний. Але лютий, бачите, вже дає е, великі результати. Це вже не процес, це вже результат. Отут е, це почнеться в січні, а отут ви це отримаєте в лютому. Давайте подивимось ще. Ще подивимось лютий місяць, що ще скажуть, які поради, на що звертати увагу.
Ну, все, да. Лютий місяць так і є. Дивіться, те, що вам казалось, було ворожим, те, що ви дуже сильно планували дуже довго. Відмирає все, що вам не потрібно. Це можуть бути люди, які вам вже не треба в вашому колі, як би деколи больно це не казалось, не буде. Закінчується конкретно дві карти говорять за це. Від вас йде те, що вам не потрібно. І з'являються нові, нові ідеї, можливості для втілення своїх бажань. Коли ви просто чуєте своє третє око, коли у вас заходить енергія, яку ви можете використати на своє благо. От такий от лютий місяць. Бачите, січень більш-менш розкачка, а лютий вже прямо розкривається. Розкривається. Тому в грудні треба зробити дуже хорошо висновки і розуміти, що інформацію деколи треба сприймати трошечки легше, як би це не важко. Сама важка робота – це над собою. Це дійсно правда, так завжди є. Але не забувайте фокус уваги тримати на собі. Не забувайте, що ви прийшли в цей світ одні, і колись ми підемо, кожен з нас один. І фокус уваги також має бути на вас, на вашу а, легкість, навіть коли важко, на вашу силу духа, коли, казалось би, це неможливо. Дуже багато потенціалу в нас закладено, і ми це з вами насправді відчуваємо, ми це знаємо. Але дуже часто нас збивають якісь, знаєте, навіть чиїсь слова насправді. Тому ваш урок і дійсно те, що ви зараз маєте відчувати, це більш легше сприймати інформацію. І от можете переслухати ще раз, да, і от грудень ви, ви від цього відходите, готові відкритись для чого, для чогось нового. В січні закінчується ситуація, де ви дуже довго чогось очікували, і вам кажуть, звертайте увагу на свій домашній затишок. Ці люди вас люблять і вас насправді підтримують, це сила роду також. І в, в лютому вже відкриваються двері. От вже тут вони відкриваються. Ви через оці місяці зрозумієте, що це за новий початок і що ви так очікували, і що ви нарешті отримали. Це все можливо. Тільки треба вірити в себе, думати про такі речі також, да? Фокусуватись на собі. І все прийде. Все прийде обов'язково, коли ви, знаєте, маєте як то, прийняття цього всього. Не закривайтесь, ви не один, це точно. Я вам бажаю всього-всього найкращого. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал.